Світських страждань. Чорт, мені треба буде виглядати. Тільки не промаж, Ніко, не влуч в мене.
I'll hit who I'm aiming at.
Я влучу того, у кого буду цілитись, не бійся.
Don't worry.
І це будеш ти. Іди до платформи для миття вікон. <laughs> Клас. Да, це просто шедевр. Це просто шедевр, я не знаю. Трясся. Просто шедевр. <laughs> Це мать його fucking, absolutely fucking шедевр. <laughs> Я вже лечу туди. Та ти що? Тихо, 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 тихо. Нова тачка. Ми її бачили на перегонах, але в реальному світі ще не бачили.
Sorry, man.
Клас. Ну, в цьому маю на увазі. В Liberty City. Фу-фу-фу. О, теж не чи запирає. Ну, не так, як та. Круто, круто. Так, блін, шкода, її вже не буде, да? Чи буде, надіюсь. Ну і що, де наше місце? Використай платформу для миття вікон, щоб залізти на дах. Ну, давай. Блін, тільки б тачку взяв круту. Ну да, Мік. Саме так. Це було круто. Так. <clears throat> Чудово. Ну що, до гори. Ой. Все. ЛБ. Так, ну що ж, Френсіс. Підло кажеш.
Derek, my brother.
Деріко, брате мій.
Frankie, what's this about?
Френкі, що це означає? Мушу сказати, я дещо нервуюся через цю маленьку зустріч.
I gotta say, I'm nervous about this little meeting. Shit, when I heard you was back, I nearly shat myself.
Чорт, коли я почув, що ти повернувся, то втратив мову.
Sit down. Why didn't you call me?
Сідай, чому ти не подзвонив мені?
You could have slept on my couch.
Ти б міг би Так.
I'm doing real well for myself, real well.
У мене справді йдуть добре, дуже добре. Мені шкода, що життя обернулося так для тебе.
I'm sorry about how life turned out for you.
Так, убий Дерека або Френсіса, коли будеш готовий. Де вони там? Я абсолютно готовий. Все, до свідос. Клятий вилупок. Злізай з даху і тікай з цього району.